Люди, вітаю! Сьогодні хочу поговорити про друге за місяць відвідування переходу Шегині Медика, це з Польщею, єдиний перехід кордону, який дозволений ножками. Пішохідний перехід. Значить, що було? Це була п'ятниця, ми приїхали десь в 10 годин. Черга з вантажівок вже була десь приблизно 9 кілометрів, хоча до того вона 1 квітня ми були, була 22 кілометри. Можливо, це якось пов'язане з тим, що Польща ж ввела там ембарго на сільськогосподарську продукцію. Можливо, краще стали працювати, не знаю. Так, далі в лісі, так називаємо зупинка в лісі, стоїть 200, десь приблизно 200 легкових автівок. Проїжджаємо повз них, ну, якщо питають, говоримо, що ми на пішохідний перехід. Ну, до речі, ми так і робили, ми саме на пішохідний перехід, але мені зовсім не зрозуміло, що виходить, якщо люди говорять пішохідний, а там далі пристраються в чергу. Ну, там буквально 3 машини на в'їзд на сіру зону. Ну, сподіваюся, якось система зроблена правильно, ну, тому що, ну, якось дуже багато <laughs> буде дуже вумних водіїв. До речі, з Польщі теж, говорять, десь 200 машин ось легкових. Ну, якісь там питання теж є, дуже люди незадоволені тим, як на автівках. Паркуємося ми саме біля переходу, йдемо. Українських прикордонників пішки Дашка з Матвієм пройшли швидко, швидко, уперлися в польських прикордонників на вхід в ЄС. Ну, що сказати, вони цього разу досить швидше було, вони відпрацьовували, вони дещо полагодили свою систему пропуску та поставили такі обмеження металеві, тому що минулого разу, 1 квітня, там люди просто ламали їм будівлю. Ось, цього разу було десь приблизно 50 людей, але проходили значно краще. Там у них є два вікна, одне для громадян ЄС, інше для українців. Але цього разу вони, якщо вільне для ЄС, то вони туди всіх запрошують. Минулого разу тільки там громадян України з дітьми і все. І фактично працювало одне вікно, і вони так досконало прям всіх перевіряли, там відводили в кімнати. Ось зараз все краще. Коротше, пройшли 50 людей було, пройшли десь за 1,5 години. Написали все добре, ми вже в Польщі. Ось. Ну, Польща, як зрозуміло, там, коротше, все це. Магазини, зупинки. Ось назад Даша повернулась десь хвилин за 10. Приблизно 10 хвилин, це І це, ну, зовсім, звісно, не можу порівняти з тим, що було, коли туди йшла. Єдине, що минулого разу, 1 квітня, це була субота. Дуже багато було цих, знаєте, бабок з кравчучками. Вони там везли цигарки, дашки пропонували тоді привезти цигарки, пару, там блок, а назад поверталися з їжею, там, з продуктами. Цього разу була п'ятниця і дуже мало було людей, саме ну, таких. А здебільшого, ну, видно було, що це звичайні пасажири, звичайні там тикові, ну, ті, які там йдуть на потяг, на автобус, тобто ті, хто, ну, просто в'їжджають в Польщу. Тому враховуйте це і загугліть, є спеціальний телеграм-канал саме для цього перехіду Шегині Медика. Ну, можливо, є для інших, я просто не цікавився. Ось все пишеться, це дуже така прямо актуальна інформація. Я сам відписався, що там 1,5 години в Польщу, ну, тобто це все так прям важно. Ось, і краще в будній день шагати. Така історія. Гадаю, сподіваюсь, вам була ця інформація важлива і корисна. Дякую, підписуйтесь. Слава Україні і ЗСУ. Бувайте!